Всім доброго дня! Сьогодні покажу свої ранні помідори і розкажу, чим я їх обробляю, підживляю, досягнувши ось таких результатів. Вже ось такі у мене зав'язі на помідорчиках Санька. Це ранній сорт низькорослих помідорів. Хто дивився мої відео, бачили, як спочатку я формувала ці кущики. Ще на самому початку я обрізала всі нижні пасинки, залишивши два під першим суцвіттям, і всі нижні листочки, які торкалися до землі. І все. Підв'язала зверху до ось такої перекладини, а далі все природа. Як ростуть, так ростуть. Висаджувала я свою саньку в перших числах травня, парничок під агроволокном. Тут він і переживав в цьому парничку і приморозки. Рядом ще один парничок росте ляна. Агроволокно, правда, я вже з них зняла давним-давно. В ляни, правда, помідорчики ще менші, пізніші. Але поливати, підкормлювати я буду зараз обидва сорти. І так як на моїх кущиках є вже плоди і зовсім скоро будуть наливатися, я використовую для підкормки тільки свіже молоко і йод. Йоду я беру сім крапель, можна вісім. Це в мене на п'ять літрів, я зараз буду розводити пів літри молока і оце вісім крапель йоду. Молоко насичує рослинки і макро, і мікроелементами, такими як азот, фосфор, сірка, кальцій, мідь, калій, залізо, марганець. Таким чином молоко підвищує врожайність. А молочна лактоза створює щільну плівку, яка захищає від шкідників і від хвороб. Завдяки лактобактеріям молоко сприяє розмноженню важливої для ґрунту мікрофлори. Та ще й йод дає захист від грибкових хвороб. Отже, таке проливання помідорів в мене буде як і підживка, як і захист від хвороб і шкідників. Проливаю я прямо зверху по кущиках. Це в мене буде і коренева, і позакоренева підкормка. Під кожен кущик стараюся пролити до півтора літра цього розчину. Так проливаю я через кожних два тижні. Це у мене вже третя така підкормка. І результат видно наяву.
Кущики гарненькі, листячко зелене, плоди зав'язуються з кожної квіточки. Таку підживку для ранніх помідорів я можу порадити кожному. Бачите, аж з листячка капає. Ну, але це вибирати вам. Чи краще віддати перевагу хімії? Так, хімію можна застосовувати, але на пізніх сортах помідорів. А ось ранні, коли вже є зав'язі і от-от будемо їх їсти, то я б краще подумала. А на сьогодні все. Гарних вам врожаїв!